Чернівецька влада устами прес-секретаря міської ради нагадує населенню про борги за тепло і незримо погрожує. У дописі, який невзначай поставили на рекламну, оплачену ротацію у Facebook, городянам читають лекцію про економічно обґрунтовані тарифи. А хотілося б спитати, коли востаннє влада говорила про економічно обґрунтовані зарплати і пенсії? Бо тарифи і податки ми дедалі швидше наближаємо до так званих європейських стандартів. От тільки якість адміністрування, муніципальних послуг і соціального забезпечення залишається на рівні Азії чи африканського континенту. Наскільки взагалі морально говорити чернівчанам про їхню економічну обґрунтованість, так ніби живі люди – це якийсь рахунок чи гвинтик системи? Як можна підіймати тарифи з прицілом на Європу пенсіонерам, які щомісяця на життя отримують 2000 гривень, менше 50 євро? В якій державі Європи можна прожити на 50 євро в місяць, навіть якщо всі комунальні послуги будуть безплатні? Це неможливо. Такі умови, в які місто і держава поставили учителів, лікарів і пенсіонерів, не можна назвати інакше, як людоїдськими. Натомість влада, міська рада, мер нашого злощасного міста замість допомоги бідним людям витрачають гроші на рекламу ось таких дописів. На заклики вчасно і в повному, дедалі більшому обсязі сплачувати до бюджету гроші, які в ратуші згодом розподілять на ремонтні підряди, втридорога асфальтуючи дороги і перекладаючи бруківку, а разом із нею і гроші тих самих пенсіонерів у кишені приватних компаній, заснованих депутатами, чиновниками або їхніми близькими і дальніми родичами. Власне, так і працює система місцевого самоврядування. Прості люди, найбідніші верстви, як дурні, відривають від себе найдорожчі і сплачують непосильні комунальні тарифи. Віднімають від себе останню крихту чи копійку на ліки, аби віднести гроші водоканалу чи теплокомуненерго. А там ці кошти банально розкрадають, виписуючи зарплати котам. На кожному комунальному підприємстві є 400 відносно чесних способів украсти і відмити гроші. Посадовці на цьому паразитують десятиліттями, а дехто вже цілими династіями. В них є машини, квартири, будинки, дорогі телефони. А до всього украденого ще й капають високі зарплати і премії за шкідливість роботи. Якихось 50 мільйонів за результатами 2022 року. І оплачують це свято не якісь абстрактні платники податків, а ви, живі і конкретні люди. Платите, бо у вас є совість. Тим, в кого совісті не було, нема і не буде.